Салон-магазин сонцезахисних та віконних систем пропонує вам широкий асортимент, який привнесе затишок та комфорт та стане частиною інтер'єру вашої квартири чи будинку. Вертикальні та горизонтальні жалюзі з багатою кольоровою гамою дозволять знайти саме те, що задовольнить ваш смак. Тканеві ролети відкритого та закритого типу з різноманітною світлочутливістю та більш ніж двохсотьма кольоровими і фактурними рішеннями допоможуть відчутно зекономити на шторах та гардинах, а також системи день-ніч, які мають унікальну функцію регулювання надходження сонячного світла в приміщенні. Надійні та довговічні захисні ролети та гаражні ворота від компанії «Алютех». Металопластикові вікна із профільних систем відомих виробників «Века», «Рехау», бі ді ес, «Саламандр» допоможуть зменшити витрати на опалення, максимально поліпшать шумоізоляцію та безпеку ваших домівок завдяки встановленню спеціальної фурнітури проти взломів. Тож приходьте, ми знаходимося за адресою вулиця перше травня, одинадцять, в приміщенні «Прирізка скла». Наша мета – бути частиною вашого затишку. Тваринний куточок Фастівської станції юних натуралістів, що у парку «Молодіжний», це жива лабораторія для учнівської молоді освітніх установ міста. В основу його робот покладено принцип етичного і дбайливого ставлення до тварин. В середньому за рік тут проходить понад сто п'ятдесят екскурсій, а самі заняття учнів побудовані на принципах етичного відношення до тварин в таких темах, як допомога тваринам, що потрапили в біду, та відношення до тварин у різні історичні епохи.
Важливою умовою сьогодення є виховання етичного дбайливого ставлення до тварин. І наші тварини, яких можна бачити в нашому живому куточку, це не тільки просто живі об'єкти для споглядання, це, скажімо так, члени нашої родини. Ми за ними дуже дбаємо, доглядаємо. І чому вчимо дітей? Тому що спостерігається зараз дуже велика жорстокість у дітей як до тварин, так і один до одного.
Дослідження, які проводяться педагогами та учнями у куточку живої природи, мають конкретні результати. Так, в штучно створених умовах виведено понад п'ятдесят шпорцевих жаб, дев'ять яєць маїсових полозів, створені оптимальні умови для активного розмноження хвилястих папуг. А мешкають у живому куточку Фастівської станції юних натуралістів гігантські равлики, паличники та мадагаскарські таргани, іспанський тритон та шпорцеві жаби, червоновухі та середньоазіатські черепахи, бородаті агами, шоломовидний василиск та війчасті гекони, маїсові полози, лабораторні щури і миші, сирійські хом'яки, монгольські піщанки, морські свинки, декоративні кролики та шиншили, хвилясті папужки, ще й павук-птахоїд та навіть герозавр і понад двадцять п'ять видів акваріумних риб.
Завідуюча куточком живої природи Наталія Вікторівна Стецькевич – творчий, натхненний, закоханий у свою справу педагог і з захопленням розповідає про своїх маленьких підопічних.
У нас живе пара маїсових полозів. В цьому році вони відкладали яйця, було відкладено сімнадцять яєць і тільки десять змієнят з'явилися на світ. Наші полози не кусаються. Значить, кожен із відвідувачів може взяти його на руки, діти беруть на руки цих полозів. Звичайно, що вони мають зуби і мають дуже багато зубів, і е, ми про це розказуємо, але коли тварина не агресивна і не відчуває агресії по відношенню до себе, вона ніколи не, не укусить. От так і наші полози. Зараз будемо годувати цього леопардового гекона. Часто щоденно вони не їдять, ці банан, леопардові гекони. Це корм для ящірок, називається бананові цвіркуни. Спочатку ми купували, але корм досить не дешевий. От, і ми навчилися правильно досягти розмноження. І зараз ми розмножуємо цих бананових цвіркунів. Всі ящірки хижаки. Також ми їх годуємо ще личинками жука зоофобуса, яких теж ми розводимо самі. От, є в нас такі випадки, що люди, які ніколи в житті не могли взяти змію на руки, після наших уроків вони брали змію, брали паука і брали крису. Тобто відношення до тварин зовсім ставало зовсім іншим.
Фастівська станція юних натуралістів проводить навчально-виховну, дослідницьку, суспільно корисну та громадську діяльність дітей з використанням різноманітних форм та методів педагогічної діяльності. А створені предметно-просторові середовища допомагають дітям найповніше розкривати свій внутрішній потенціал в процесі вільної самостійної діяльності у природі.
Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.